Блін, круто. Це ще тільки-тільки почало тріщати.
Що там, мікроби шукаєш, Ілюха?
Привіт. Значить що, тут у нас нанесена краска. Диви, як нанесена красиво, бачиш, темніше, світліше, це саме. Далі я наніс крекелюровий сюди лак. І зараз буду наносити венеціанську штукатурку. Знаєш, який буде ефект? Воно все потріщить дуже-дуже гарно, буде симпатично. Коли наношу генетик, наношу його не тоненько, для того, щоб воно у нас потріщало хорошо. Бо якщо нанесу дуже тоненький шар, воно і потріщить так дуже-дуже тонесенько. Я хочу, щоб такі були тріщинки гарнющі. О, і у нас пішло малесеньке розтріскування, да? Видно вже ж його, да? Але воно так розійдеться, буде класно-класно, буде нижній слой видно. Потім ще ми зашліфуємо.